Всім привіт, з вами я, Хребет. Я хочу вам сказати, що я провожу 5 розіграш на 5 проходок на сервер TERRARIUM. Що вам треба для того зробити? Підписатись на телеграм-канал. Там всі умови в телеграм-каналі є. Так що підписуйтесь, хто хоче грати на сервері TERRARIUM. В кого нема проходки і хоче пограти, в кого нема можливості купити, то переходіть в телеграм-канал. Там 5 проходок проводиться на сервер TERRARIUM. Так що переходіть і беріть участь в розіграші. Так що з вами я був Хребет. Желаю вам всім удачі в розіграші, щоб ви виграли. Так що всім пока, друзяки і кабани. Вам під кінець вот такий от звуковий бар'єр.
Lyrical bending, now I'm spreading and getting my name out now, yeah, they hearing me laugh. All the crowds repping the sound, I'm hitting the ground running, up and coming.